Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Азаматику 30 років. Спочатку ми займалися дуже щільно абілітацією. Він в індивідуальному порядку навчався, але успішно. І одночасно ми відвідували, була в нас така чудова людина Катерина Борисівна Корчагіна. Вона організувала «Світло надії». От це була наша така віддушина, це були наші свята, наші якісь там спілкування, все таке. А потім вже почалася така неприємна ситуація, коли людина закінчила школу і все.
Разом з сином продовжили відвідувати «Світло надії», розповідає Віра Білоус. Долучились до громадської організації, яка об'єднувала родини, де виховують дітей з аутизмом. З 2014-го, коли до Херсона переїхала родина Гайдаїв з Коктебелю, стали активно займатися театром спільно з бібліотекою Гончара.
Ми звернулися до Оксани Шестакової, яка тоді очолювала відділ для роботи з людьми з особливими потребами. І сама собою виникла ідея, оскільки не було готових ляльок, щоб ми їх створювали. Діти попрацювали ручками, діти додали щось своє, розподілили ролі, і ми почали репетирувати. А виявляється, що у Надії Іванівні Некоротун вже давно зріла ідея створити театр при бібліотеці. І ми вже не щулися, коли ми закінчували репетиції нашої вистави.
Перша моя вистава була «Пригоди книжкової феї у бібліотеці», а ще лялькою. Лялькова вистава була «Маленький принц». Потім я грав леопарда Шамана у виставі «Як папуги стали різнокольоровими». Потім «Півень Хвалько», я грав господаря. Остання роль, яку ми репетирували, була роль негативного персонажа Білосніжка на новий лад.
У 2023 році, в листопаді, коли наша бібліотека була повністю зруйнована прямим авіаударом, нам дуже пощастило, що саме цей період, завдяки нашій активній грантовій і проєктній діяльності, ми виграли проєкт програма Малі інфраструктурні гранти при підтримці House of Europe. І нам вдалося створити невеличкий майданчик, на якому ми сьогодні були. Він називається майданчик «Незламна бібліотека».
У березні 2025 року відновили роботу театру. У червні презентували музично-поетичну програму «Родова земля» за творчістю Миколи Братана на 27-му театральному фестивалі «Мельпомена Таврії». У попередніх постановках, розповідає Оксана Шестакова, ролі озвучували актори театру. Зараз на сцені говорять діти.
Ще ж ми родом не перевелися, ще ж любов до материзни є.
Де б не був, а нею освятися, в ній життя вкорінене твоє.
Я прийшла на заняття з онуком своїм Валерієм. Валерія діагноз аутизм. Він не розмовляє, але він дуже добра, чуйна дитина. Бібліотеку ми відвідуємо чуть більше року. І завжди він задоволений.
Відлітають, відлітають, Дніпров'я журавлі. Як хмаринки в небі тануть, вдаль несуть свої жалі, відлітають, відлітають у Дніпров'я журавлі.
Богдан приходить на щотижневі заняття з матір'ю і братом В'ячеславом. Інклюзивний простір створений для всіх. На занятті з англійської мови задіяні і діти, і батьки.
Вже більше року ми збираємось та щотижня, повторюємо лексику різних тем англійської мови, які можуть бути корисні для щоденного спілкування. Трошки граматики вчимо, все це практикуємо.
Simon says, close your eyes.
Ух ти, молодець! Simon says, close your eyes.
Заняття з англійської змінюються фізичними вправами під музику. Далі творчий напрямок – пісочна терапія, розмальовки під читання книжок, виготовлення сувенірів.
Свого кота Мурзика. Він ще поки не висох.
Класний. А в тебе є дома кіт?
Ну да, є.
Любиш котів?
Да.
А чим вони тобі подобаються?
Ну тому що з ним можна погратися, він гладенький.
Діти й батьки виготовляють персонажів для мультиплікаційного фільму «Пригоди підводного світу». Це другий мультик, над яким працюють.
Інколи бібліотекарі пропонують, а потім в ході роботи вже діти, батьки самі підказують інші варіанти, як зробити краще. Або, наприклад, ви сьогодні бачили, у нас була робота над персонажами, які постраждали від екологічної катастрофи. Ну, тобто у нас такі екологічні мультики.
Оператор. Зараз оператор, так. А він взагалі такий, він любить всіх обіймати. Ви бачили, якщо він зайшов, да, він відразу всіх обіймає все. Тому йому подобаються ці заняття. Ми все, де тільки можна, все відвідуємо. І це і дає, ну, звісно, розвиток дає. От на ці місця я б навіть не знаю, як діти це все переживали, особливо такі діти.
Це для них, ну, від душа. Ми ще й на спорт ходимо, ще в неділю у нас карате є.
Так, ми з ним пройшли три вистави, виступали на Мельпомені Таврії два рази. Перші дві ролі у нього були другорядні, третя у нього була головна роль півника, Півень Хвалько. Він виступав на рівні з дорослими, і було дуже помітно, яка різниця те, коли ми прийшли на перший рік, і те, коли він уже йому доручили головну роль, і як він до цього відповідально ставився.
Данілу 29 років. Він з народження ДЦП. Як дитина, жде все время. Ці дні, якщо вже немає, то вже переживає. А коли, а що, а чого немає, а що вони в відрядження поїхали, а чого немає.
Ми почали запрошувати напряму родини, що виховують дітей з інвалідністю. І таким чином до нас долучилися ті родини, які не входили ні в яку громадську організацію. Все, пока.
Пока.
Пока. Давай пятерку. Давай, все, пока. Все, давай, пока-пока.
Да.
Все. Зараз, ви бачите, що це вже така, знаєте, дружня компанія. Це спілкування. Буває навіть, що я навіть бачу, що ми там з дітками працюємо. Мами там, якщо хочуть поспілкуватися, слава Богу, майданчик дозволяє зробити собі кави, чай, можуть піти в інший куточок і поспілкуватися, щоб обговорити, бо я розумію, що видихнути це теж потрібно, щоб було місце, був час. І ми напряму запрошуємо родини, хто хоче до нас приєднуватися, навіть якщо ваша дитина не має інвалідності, навіть якщо ви просто хочете спілкуватися, приходьте до нас. Тому це і є інклюзивний проєкт, бо ми запрошуємо абсолютно усіх.
Російські військові продовжують атакувати правобережжя Херсонщини з безпілотних літальних апаратів, реактивної артилерії, танків, мінометів та авіації. За інформацією керівника обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна у Фейсбуці, з 13 по 16 жовтня внаслідок обстрілів російських військових загинули четверо людей, 35 поранені, в тому числі двоє дітей. Зруйновані або пошкоджені 26 багатоповерхових і 61 приватний будинок. 13 жовтня через обстріли армії РФ на правобережжі поранені восьмеро людей, пошкоджені 11 багатоквартирних та 24 приватних будинки, приміщення освітнього закладу, ботанічного саду, адміністративна будівля, магазин, гараж, автівки. Зранку 14 жовтня в Білозерській громаді російська армія атакувала гуманітарну місію ООН. Військові РФ били з артилерії та дронів по чотирьох вантажівках з відповідним маркуванням. У результаті ударів одна автівка згоріла, друга пошкоджена. Вбитих та поранених немає. Про це повідомив керівник ОВА Олександр Прокудін у Фейсбуці. Також цього дня авіація армії РФ завдала ударів по корабельному району міста. Через російські обстріли 14 жовтня пошкоджені 8 багатоповерхівок та 29 приватних будинків. Загинули троє людей, 14 поранених, серед них одна дитина.
Вночі 15 жовтня російська авіація вдарила по Бериславу. Впродовж дня через обстріли поранені двоє жителів правобережжя. 16 жовтня близько 15 години російські війська завдали ударів по Херсону. Загинув чоловік. Протягом доби поранені 11 людей, серед них одна дитина.